Привіт! Сьогодні ми вирушимо в захопливу подорож до стародавнього Єгипту. Це країна пірамід, фараонів і добрих мумій. Обіцяю, буде дуже цікаво. Стародавній Єгипет виник понад 5 тисяч років тому. Він розташовувався вздовж великої річки Нілу. Ця річка дарувала життя. Її водами зрошували поля, ловили рибу, подорожували на човнах. Фараони були правителями Єгипту. Вони носили корони, жили у палацах і вважалися майже богами. Деякі ставали фараонами ще в дитинстві, як Тутанхамон. Піраміди – це величезні кам'яні гробниці. Їх будували спеціально для фараонів. Найвідоміші піраміди знаходяться в Гізі. Мумії – це збережені тіла фараонів. Єгиптяни вірили, що після смерті життя продовжується, а тіло треба добре зберегти, щоб душа могла повернутись. Процес муміфікації був дуже важливим. Тіло мили, загортали у тканину і клали в саркофаг, спеціальну труну. Це була справжня наука, і займалися нею лише спеціальні жерці. Щоб фараону не було нудно в потойбічному світі, поруч клали все, що йому було потрібно – прикраси, їжу, іграшки, навіть настільні ігри. Тутанхамон став фараоном у віці лише 9 років. Його гробницю знайшли майже цілою у 1922 році. Всередині були справжні скарби. Єгиптяни вірили в магічні речі. Вони мали особливі амулети, писали ієрогліфами і дуже любили тварин, особливо котів.
Здрастуйте, мої дорогі дітки! Я, тітонька сова, дуже рада новій зустрічі. Зізнаюся, я дуже скучила за вами.
І я теж скучив.
Сьогодні ми познайомимося зі справжніми чудесами.
Добре, я люблю казкові чудеса.
Постривай трохи, домовичку. Я розповім тобі про відомі чудеса світу.
Це всілякі фокуси, чарівництво.
Ні, я кажу про великі споруди.
Це про які ж цікаво було б дізнатися?
Сподіваюсь, це цікаво і вам, малята. Що ж, вирушаємо у подорож. Уявіть собі, дітки, що ми у прадавньому Єгипті і пливемо найдовшою у світі річкою, що зветься Ніл.
Наче справжнісінькі моряки.
Тепер, неслухо, подивись на ті загадкові єгипетські піраміди, які височать серед спекотної піщаної пустелі.
А чого у цих пірамідах такого особливого?
Справа в тому, неслухо, що ці піраміди дуже стародавні. Найпершою з них вважається гробниця фараона Джосера.
Тітонько сова, а хто такий фараон?
Так називали прадавніх єгипетських царів. Найбільшою вважається піраміда фараона Хеопса, яку називають першим чудом світу. Ця громадина займає площу приблизно 12 футбольних полів, а заввишки вона як багатоповерховий сучасний будинок.
Ну й громадина.
Всередині піраміди Хеопса зміг би вміститися цілий палац.
А ще я бачив по телевізору гігантського кам'яного звіра поруч з пірамідами.
Це скульптура загадкового сфінкса, лева з обличчям людини, якого у стародавні часи єгиптяни вирізбили з цілої кам'яної брили. А ще кажуть, що всередині сфінкса є багато потаємних кімнат і сховищ, але їх і досі не знайшли.
Таємні ходи, скарби, от би подивитися на них хоча б одним оком.
Відкрию тобі одну таємницю. Наші добрі знайомі пустуни коти вигадали жартівливі небувальщини про те, як створювалися чудеса світу. І у мене є про це мультфільми.
Ура, мультики! Давайте, тітонько Сова, дивитися швидше.
Що ж, дітлахи, дивимось мультфільм про те, як Яша і Кеся побували у Єгипті.
Таку історію навіть і я не вигадав би.
Так, наші коти великі вигадники, а піраміди до наших днів зберігають багато загадкових таємниць.
А які саме?
Може, коли-небудь ти або хтось із наших маленьких телеглядачів розгадають ці таємниці. А на сьогодні наш урок закінчено.
Дякуємо за увагу! Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися більше про стародавній Єгипет. До нових пізнавальних зустрічей в нашій бібліотеці!